Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В сьогоднішньому відео я хотів би вам розповісти про декілька новинок, котрі летять до мене в колекцію і які мені вдалося придбати буквально в кінці січня дві тисячі двадцять третього року, хоча ці колекційні речі вже давним-давно в обіході і з'явились на руках у українців, які займаються нумізматикою, ще в грудні дві тисячі двадцять другого року. Ну що ж, давайте розпочнемо. Перш за все, хотілося б розглянути ось цю монету номіналом два гривні серії «Видатні постаті України». Тут ми бачимо, що мова йде про нашого відомого байкаря Павла Глазового. Що ми можемо сказати по самій монеті? Що на аверсі монети, до речі, аверс монети, щоб ви знали, це там, де знаходиться герб безпосередньо. Раніше там, де зображалися е, портрети імператорів і керівників держав. В даному випадку ми відійшли, так би мовити, від культу особистості і, будучи демократичною країною, зображаємо е, наші державні символи. В даному випадку це герб. Е, що ми бачимо? Знову ж таки, на аверсі малий державний герб, рік карбування дві тисячі двадцять другий, назва Україна, номінал дві гривні і такому стиль, на стилізованому фоні у вигляді книги знаходиться крісло гойдалка і муза самого нашого славнозвісного байкаря, яка пролітає над кріслом гойдалкою, в якому, так би мовити, теоретично сидить сам байкар і надає йому додаткові, так би мовити, стимули для написання тих його е, вічних творів. Ми також бачимо зображення банкнотно-монетного двору. Так, тут ми бачимо на реверсі вже, да, нас зустрічає стилізоване таке шаржоване зображення самого Павла Глазового, ім'я і прізвище видатного байкаря, роки його життя тисяча дев'ятсот двадцять другий — дві тисячі четвертий, ну і зображення його, так би мовити, персонажів, його байок. Що можу сказати про монету? Вона доволі гарна, повністю задовольняє там певні естетичні потреби колекціонерів, особливо хто займається збором даної серії. Тираж цієї монети тридцять тисяч штук, і банківська ціна, до якої, повторюсь, мені вдалося її придбати у відділенні Приватбанку у місті Києві, становить вісімдесят одну гривню. Вийшла в обіг вона двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року, так би мовити, під ялинку. Що ж, тепер давайте розглянемо друге поповнення. Це банкнота номіналом п'ятсот гривень, але яка присвячена трьохсотріччю нашого видатного вже філософа українського Григорія Сковороди.
Давайте подивимось на саму банкноту. Вона, вона продавалась у такому спеціальному конверті. Маю зазначити, що це банкнота е, зразка дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут ми бачимо зображення самого Сковороди, тут його, так би мовити, славнозвісний е, фонтан, який е, відображає його концептуальний філософський підхід «нерівна рівність». Про це ви можете, до речі, дізнатися, прочитавши про його філософські роздуми, філософські підходи до життя. До речі, дуже цікаво. Тут ми бачимо підпис голови ен бе у, який був у дві тисячі двадцять першому році, це Кирило Шевченко. До речі, вийшла банкнота ця вже в кінці, в грудні дві тисячі двадцять другого року, тоді, коли вже головою ен бе у був Пишний, але ще підпис попереднього, так би мовити, голови ен бе у. На кінець дві тисячі двадцять другого з підписом уже нового голови ен бе у Пишного вийшла тільки одна банкнота у номіналом сто гривень. Сподіваюсь, ви вже змогли її взяти в колекцію або ж отримати її по низькій або банківській ціні. Чим вона відрізняється, ця банкнота, повертаючись вже до неї, да, що ось тут е, спеціальною фарбою нанесене зображення нашого українського філософа Сковороди, е, триста років, адже в дві тисячі двадцять другому році ми святкували е, трьохсотріччя його, ну і написано, звичайно, світ Сковороди. дві тисячі двадцять другий рік увінчався, окрім як отриманням е, нумізматами і боністами е, цієї банкноти, ще і філателістичною продукцією у вигляді маркованого блоку, і, звичайно, е, срібної монети, тираж якої дві з половиною тисячі штук, і ті, хто її має, а ще, ще й хто придбав її за банківською ціною, просто щасливчики. Ну що ж, це все, що хотів вам сьогодні показати в цьому коротенькому відео. Дякую, що були зі мною. Залишайтесь, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мої соціальні мережі, які будуть в посиланні до даного відео. І зустрінемось на наступній колекційній сповіді. До речі, додатково хотів би зазначити, що е, така ось банкнота е, продавалась не тільки у конверті, але і у буклеті. Тираж цієї саме банкноти в конверті становить двадцять тисяч штук, а у буклеті тридцять тисяч. Сподіваюсь, додатково до закінчення, що ви вже отримали ці монети і ці бони собі в колекцію. Якщо ні, сподіваюсь, ви їх отримаєте по мінімально можливій ціні. А тепер вже точно до наступної колекційної сповіді.